Привіт, друзі! Це те саме тематичне відео. Запасайтесь якимись смаколиками, щоб не пускати слюнки, і вперед до перегляду.
І так, першою моєю стравою, яку я спробую в цьому влозі, хоча я ще не в Іспанії, не в Мадриді, буде така паста болоньєзе. Я думаю, що ті, хто в Норвегії там чи де, не знаю, мали б її вже спробувати. Вона на смак гірша, ніж якась лапша, куплена в супермаркеті за 7 крон. Але, в принципі, чого я ще очікувала в літаку за 5 євро. Ну так-то, чисто бульйончик посьорбать і поїсти лапшу нормально. Чи ми вже сидимо в піцерії. Замовили піцу Крудо Парма, добавили екстра сир, правда, екстра сир це просто це зверху потерте, але, в принципі, сира тут достатньо. І, звісно, замовили аперольчик. Не звертайте увагу, що тут 4 куска льоду, просто я не люблю льод, а мама навпаки любить холодне. Зараз будемо куштувати. Піца, до речі, огромна. Ми колись, коли були в Барселоні, ми замовили піцу. Вона була дешевша, ну, на пару євро, і нам принесли просто один отакий кусочок. І все. А це просто така огромна. Оце я розумію. Оце я розумію. Якщо ви їсте піцу не руками, я з вами не спілкуюсь. І так, мама, як тобі? Клас, дуже смачно. Все тече, сир тягнеться, соковита така. Дубль номер 3. Я буду себе знімати сама. По-перше, ми напилися піролі, <laughs> нам дуже весело. По-друге, я вже третій раз говорю за те, що іспанці їдять піцу вилкою і ножем, щоб ви знали. Але не так смачно, коли їсиш вилкою і ножем. Це просто смішно, я реально це повторюю третій раз уже. Коротше, да. Піца була дуже смачна, коштує 12,90. Піца коштує 12,90, заклад називається Neapolitan Authentic Pizza. Це мама так показує. Правда, дуже смачно. І да. І так, ми вже прийшли в заклад. Oh my God! Ми дочекались наші страви. Тут зараз сніданки, але ми випросили, мамі зробили пасту песто, пасту песто, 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 песто. А в мене Funny тост. Смішний тост. Веселий тост. Ну, звісно, я думала, чимось помащено буде, але там вроді би є авокадне пюре, яйце пашот, помідорчики. А тут, о, яка красота! Зараз будемо смакувати. Bon appétit! Коротше, тут один тост з яйцем і чимось рожевим. Можливо, це буряк, точно не знаю. А другий з авокадо. Я поки що спробувала тільки цей, дуже прикольно. Яйце, правда, таке, наче його можна було ще потримати, трошечки соплі. А так смачно. З приводу пасти, вона з песто. Оце такі кусочки, це гриби, дуже прикольні. І вялені томати. Теж мамі дуже подобається. Я спробувала, звісно ж, дуже, дуже, дуже смачно. Просто, щоб ви розуміли, пів тарілки салату. Так, ми прийшли в заклад Сумо. І тут така ось система. Це буфет. Ви платите 17,50. І ви кожних 10 хвилин можете замовити собі 6 позицій. Ну, у нас на дві людини, не знаю, як для однієї людини. Замовляйте собі 6 позицій. Тут є і нігірі, і роли, і, коротше, все зразу. Ой, не грузить, ну, коротше, ви поняли. І кожних 10 хвилин можна замовити 6 позицій, вам їх приносять, ви їх їсте, і через 10 хвилин можете ще замовляти, і так необмежену кількість разів. Чекаємо. Коротше, <laughs> ще з приводу васабі і імбіря. Да. Добре, хоча б соус не обмежений. Так, нам вже принесли замовлення. Три вида нігірі, три вида суш. Зараз будемо пробувати. Тут такий прикольний логотип у них. Суші тут. Мама зрівнює з Україною, де вони смачні, та їй такі нормальні. А я зрівнюю з Норвегією, де вони сухі, то вони тут дуже соковиті, багато крема, рис м'який, коротше, мені подобається. Так, наступний заход. До речі, з минулих, які ми замовляли, мені дуже сподобались нігірі з білою рибою. Не знаю, що це за риба. І з чорною, здається, да, рибою. Коротше, дуже цікаві. Ну, а це з тунцом чи з цим, з чим, не знаю, звичайно. А це у нас ми замовили жаба, курка, <laughs> я не знаю. Але карамелізована. Ну да, на смак як курка теріякі, щось типу такого.
А може і жаба. Ну, смачно. Кушання продовжуються. Ой, будемо колобками ходити по Мадриді, звісно. В цей раз, я не знаю назву, але це, скоріш за все, лосось, тунець. А це наші улюблені, ми з мамою обожнюємо темпура, які печені гарячі. Будемо куштувати. Який я спробую. А, це, до речі, телятина ми переклали. Ми думали, курка або жаба якась. Бо справді схоже по смаку, як жаба якась. Ось вони. Смаколики. Так, що спробувати, що спробувати, що спробувати? Ну, спробую самі цікаві. Хоча я люблю спочатку їсти саме нецікаве, а потім саме цікаве. Це саме краще, я вже знаю. Вони, правда, такі ніжненькі, але тут ось такий як хліб прям. А середина тут така схожа, як пиріжок з капустою і лівером, але смачно. І так, улов номер 3 невдалий. Це без поняття що. Якась чи то курка, чи що. Це перець з кабачками в клярі. Я його взагалі випадково... Мене іноді показують. Я його взагалі випадково вибрала. А креветку ще не... Ну, я перець ти куштувала вже? Та як норм? Показує несмачний. Це теж таке собі. Може, креветка смачна, але виглядає так, наче вона має бути гостренькою. Ну, креветка в клярі це завжди смачно. Клас. Так, у нас тут ще креветки величезні. І просто рол Філадельфія, я його вже дуже давно не їла. Просто крабова паличка і червона ікорка. Ну, це база, класика. А креветка пахне морем. Чиститься, звісно, погано. Тут такі лапи величезні в неї. Клас, велика. Дуже добре відчувається м'ясо, але трошки відчувається оцього морського якихось ракушок чи що, не знаю.
Так, ну я думаю, це у нас вже останній заход, бо ми вже такі наїдені, що капець. Коротше, з всякими дивними рибьошками зверху. Це вже не класика, це вже щось експериментальне ми будемо пробувати. Манюсінькі Боже, забула, як вони називають. А, маки. Ну, ці з крем-сиром. До речі, єдині суші в меню, які з крем-сиром. І я знову взяла ці, бо вони мені сподобались. Спробую ось ці маки. Крем-сир вирішує, звісно. Ой. Тут якийсь стержень. Спаржа, напевно, чи щось типу такого. Оці на смак не такі, як класичні суші, але цікаві. Нестандартні. Риба зверху така, наче трошки піджарена. А, чи це не риба? Це не риба, це, напевно, телятина. Чуєш? Прикинь. Так, і ось ці. Тут риба така, як наче з хек якийсь, чи щось типу такого. Оці вообще клас. І риба не перебиває смак. І авокадо прям таке ніжне, мені прям сподобалось. Далі ось ця, ой, негарною стороною взяла. Далі ось ця манюська. Ну так, як закусочка. Прикольно. Так виглядає заклад. Дуже мені сподобався цей логотипчик. Ваза з палками. Феншуй якийсь, ладно. Взяла якийсь класичний напій, не пам'ятаю, як називається. Якийсь, типу, вино з газованою водою чи щось таке. Ну, прикольний. Крепенький трошки. Ні, кстати, не дуже алкогольний. Яблука в карамелі ми не любимо. А це якась незрозуміла штука, я так і не поняла, що це. Сподіваюсь, це вишня. Виноград в карамелі. Я думала, що це м'якенька, спіртована або карамелізована вишня. Воно ще й погано пішло. Коротше, не рекомендую. А за 3 штуки 4 євро. Новий смаколик з фісташкою куштуємо. Смачно, але дуже сухий. Ну, в принципі, я люблю всякі казінаки. Так що прикольно.
Ми зараз будемо снідати таку красу. У мене тост з авокадо, з яйцем, крамбл і, напевно, сир якийсь або щось типу такого. Ну, як в мене, ми само собою це поділимо. І це панкейки з клубничкою, бананчиком і нутеллою. Yummy! А каву нам принесли, в мене лате, у мами капучино. І тут показують вид, на якій висоті його збирають і яке походження. Зараз будемо куштувати. Ну і стопочка чачі, щоб прокинутися. Жартую, звісно, це просто вода.
El creador con la luna
Паша, ми сидимо в парку, дуже гарний вид. Їмо морозиво. Фісташкове морозиво. Дуже смачно. Оце з лаймом. Прикольно. Ми знаходимося на даху палацу Сібелес. Ми замовили рожеве шампанське, червоне вино і таку ось тарілку сирів. Я, до речі, зараз якраз такий спробую. Пахне дуже добре. Так, ну сухе, але класно, я таке люблю. Я твоє спробую. Будь ласка. У, напевно, тобі таке не сподобається. У мене більш м'якше. М'якіше. Так, перший сир виглядає ось так. Да, такий люблю. Вони всі тверді. Далі цей. Назву взагалі не знаю. Цей м'якіший, але також дуже смачно. І дуже класний цей соус солодкуватий. З пліснявою, але теж мені такий прикольний. І горішки з крекерами. Ми зараз прийшли в піцерію перекусити. Замовили собі піцу сирну, мою улюблену. І пасту з трюфелем. Трюфель, бачите? Бачите трюфель? Піца добра, я замовила собі ще клубнічний лимонад. Зараз спробую. Класний. Кисленький такий, але з клубнікою. Клас. Сирну піцу найбільше люблю. Дуже смачно. І корки, звісно, не пожаліли, да. Трюфеля взагалі не бачу. Це, напевно, просто покришили маленькими шматочками. Зараз також спробуємо.
Паста насправді не прям вау. Ну, типу, вона непогана, але я очікувала більшого. Вона така. Гриби дуже сопливі, соус такий дуже рідкий. І вермішель така звичайна, що реально не паста, а просто вермішель. Ми на ринку взяли октопус. Ой. Да. Люблю його. Buongiorno. Ми прийшли в якусь кав'ярню, взяли каву, круасанчик і ось таку дивну, цікаву, сподіваюсь, смачну штуку. Розмір багета. І тут просто сир і томат. Я скуштую. Ну да, смачно, но наче дома зробила бутербродик. Але круасани дуже цікаво виглядають. І такі м'якенькі. Ще трошечки навіть всередині теплі. Ми прийшли в національний ресторан Вента Ель Бускон, чи щось типу такого. Зараз будемо пробувати їх національні страви. Це щось типу гаспачо, але трошки інакше. А це пуельо, пуелла, пуельо, не пам'ятаю. Ну так, на смак цікаво, незвичайно. Але просто я не дуже люблю холодні супи, за цього він мені дивним сприймається. Але смачно, просто хочеться його нагріти. Він томатний з хамоном. Ну так, цікаво. Так, тепер пуелья. Тут рис, морепродукти, вони ще бувають з кроликом і, здається, з телятиною. Цікаво, але рис, да, не дуже доварений. І смак такий. Я думала, це карі, але це не карі, це щось інше. Також тут є кальмари, мідії і креветка. О, навіть є лапка краба. Також нам ще принесли таку закуску. І я ще замовила собі сангрію. Також зараз спробую. Прикольно. Щось типу глінтвейну, але холодного. І так, в кінцевому результаті, з приводу цього, мені сподобались ракушки. Я думала, що вони на смак такі ж самі, як і мідії, але вони зовсім відрізняються. Креветка хороша, рис мені не сподобався. Ну, мідії я не особо люблю. І кальмари смачні. А суп з часом, знаєте, мені зайшов. А, ну і сангрія також. Крепка.
Ось і підійшло відео до кінця. Чи подобається вам взагалі такий формат відео? Ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно та інформативно. Всім па-па!